Даринка, привіт!
Привіт, Міша.
Я тобі смаколик приніс. Прибери крем і салфетки.
Круасан?
Дарин, ну що це таке?
Міш, це після тебе залишилося, я навіть не хочу це чіпати.
Та просто прибери його з кадра хоча б, ради Бога. Морозивко тобі, заціни. І круасанчик.
Морозивку я знаю, де ти взяв, навіть не купив, Юкофі в мене взяв. У нас такий автомат стоїть там новий.
Ну, а що? Класно. Скажи, класна штука. Ну, я знаю, що тобі принести. І круасанчик.
Якось питала, де ти шлявся, поки йшов сюди?
<laughs> Зайшов на кофе взяв.
Мигдалеве, ну це хоч добре. Це таке я люблю.
Да?
Да.
Нормально. Ну, ти не це, як його, не дуйся, що гостинців мало. Просто 1000 доларів ось знову за квартиру віддавати, то якби затянем пояса. Правильно? Ну, дозбираємо тисяч до двох, то може десь хоч на Печерськ якийсь переселимося. Поки так.
Ти папір купив додому?
Так.
І мило.
Мило. І вірьовку, да? <laughs> Дарін, все буде окей, Дарін. Йдем.
Куда?
Йдем.
A few inches later.
Дарін, а про що ти мрієш? Що там таке?
Жить тут вічно.
Та ладно, ну це ж тимчасово.
Чуєш, Міш, я знаю, що ти і викладаєш, і блогерством займаєшся, але може все ж таки повернешся в доставочку. Трошки підкопимо грошей, переїдемо.
О, як. <laughs> Я грибу. Окей, піду собі кави зроблю.
Та ти йди влаштуйся на роботу, а не каву роби собі.